двадцять вісім з половиною календаря. Половину життя там пройшло. Ну, мені подобалась військова служба.
Військова.
Люди, які працювали там, приємні були дуже люди і знали своє діло, і були дійсно, ну, як сказати, професіоналами.
Ви людина військова майже тридцять років, да? І коли розпочалася війна, ваші відчуття були? От перші?
Та ніхто в це не вірив спочатку, ніхто. Ну, як вже почалось, то треба щось робити. Позвонив до командира, запитав, що треба першочергове закупити, ну, він заказав берці. Потім зв'язався з, з хлопцями з частини. Там теж проблем море було, потрібне було мило хозяйственне, хлорка, цибуля. От ми це все закупили, де вісімнадцять сіток цибулі привезли. Ну, поначалу, знаєте, було дуже важко тим, що ніхто нічого не знає, ніхто нічого, допустим, от зараз ми знаємо от ребят, які вони, вони теж приїхали ж переселенці. То в течение двох неділь воно наладилось. Ми, була якась взаємодія, ми друг другу чомусь допомагали, кошти збирали.
З Петром Івановичем я, мабуть, ну, одним з перших тут, власне, познайомився, він все розповів, все показав, чого не вистачає, які запити. Ну і з тих пір от займаємося.
Треба создавати тил нормальний. Люди, які тут знайомі, допустим, в когось знайомі в школі, хтось знайомий приходить сюди, хтось служить. І от той, хто служить, дзвонить, дають мій телефон, допустим, коли я почав це все возити. І дзвонять, можна сітки? Я говорю, можна. Який розмір, говорить, що.
Да, ну кількість запитів не зменшується, тобто, ну, оскільки там, ну, трішечки про нас, да, там більше, ну, починають дізнаватися, бо ми з цим вже давно займаємося, то дуже багато людей пише, і черга в нас зараз десь а, на місяць, тобто на місяць, ну, виробництва, мовно кажучи.
То ми зараз прямо, працюємо прямо напередок. Фактично кожного дня треба їздити, відвезти, привезти.
То, ну, все чітко, в нас є інструкція, ну, там якийсь процес, як плести, да, тобто відпрацьована е, технологія, певні тканини, тобто в нас є там певний порядок, да, от як ми там підбираємо кольори для цього, є там, експериментуємо спочатку з цим, знову ж таки слухаємо відгуків військових.
Дякуючи таким людям, як вони, то хочеться щось робити. Тому що, ну, реально вони не віддихають. У них вихідних нема ні в кого.